Бог шукає вірних на землі, що йому навчились довіряти, із темряви в світло перейшли, зберігають чистоту і святість. Він шукає тих, хто не в словах, а в горнилі своє я розплавив, хто не відкидає Божий страх і не ставить вище своє право. Він шукає тих, хто все готов немічному помагати брату, може хто свою любов завжди ділом, а не словом доказати. Бог шукає тих, хто в темноті не вступає у гріха болото, своє серце держить в чистоті, не розмінюється і не лицемірить. Бог шукає серед нас таких, хто святий не тільки в його храмі, хто готовий світло понести далі за церковними дверями. Він шукає вірних через них, хоче завершати свою справу, показати світові святих, на землі явити свою славу. Як важливо вірність зберегти, щоб не зрадити Христу у світі, залишитись вірними завжди, не згубити статус Божі діти за порогом нашого життя, як прийдемо у прекрасну вічність, славного отримаєм вінця, якщо Богу збережемо вірність. Амінь.
Амінь.